Усіх вітаю на каналі Говорить Полісся. Мене звати Володимир. Час потихеньку консервувати персики або нектарини, щоби зимою потім було що достати з погрібка і поласувати. Я на базарі купив нектарини, треба брати пружненькі і тверденькі. Плоди відділяємо від кісточок. Я розрізаю, прокручую, потім ложечкою виймаю. І так усі нектарини. На 1 кг чистих персиків чи нектаринів беремо пів літра води, 250 г цукру, 1 столову ложку лимонного соку та 1 гілочку м'яти. Після закипання проварюємо сироп 5 хвилин. Потім прибираємо м'яту. Обережно всипаємо нектарини, щоб нам сиропом не обпекло живіт. Проварюємо 4-5 хвилин, акуратно перемішуючи. Але дивимося, щоб не переварити. Потім щільненько розкладаємо по стерилізованим баночкам. А сироп тим часом ставимо на вогонь і знов доводимо до кипіння. Заливаємо нектарини, закриваємо стерилізованими кришечками в ковдру і до повного охолодження. Зберігати можна і в погребі, і в квартирі. Зимою відкриваємо і радіємо, які ми молодці, що попрацювали влітку. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки, коментуйте, рекомендуйте друзям та підписуйтесь. Буду радий, якщо ви й своїми рецептами поділитесь. Смачного!